Нові українські бойові машини Бредлі зазнають пошкоджень і потребують швидкого ремонту. Про це пише у своїй статті Вашингтон Пост. За перший місяць довгоочікуваного контрнаступу України нещодавно надані Бредлі німецькі танки «Леопард», як і передбачали, зазнали пошкоджень. За словами американського оборонного відомства, було знищено близько десятка Бредлі. Аналітичний сайт Орікс враховує втрату лише тої техніки, щодо пошкодження якої є відео чи фотодокази. Його дані свідчать, що ще кілька десятків машин були пошкоджені в різній мірі. Багато з них відремонтували і повернули на поля після боїв. Деякі відправлять до Польщі для більш серйозного ремонту.
Американські військові вважають транспортний засіб знищеним, якщо він не може бути збережений або відновлений після того, що зазвичай називають катастрофічною загибеллю, хоча деякі деталі все ще можуть бути зняті. Пошкоджені транспортні засоби можуть бути відновлені та відремонтовані до робочого стану.
Загалом Сполучені Штати виділили Україні сто дев'яносто Бредлі. Більше як половину з них передали оперативним підрозділам. Про це на умовах анонімності повідомив Вашингтон Пост посадовець із Міноборони США. За його словами, на ремонт до Польщі вже відправили з десяток бойових машин. Щодо українських командирів, то для них втрати техніки були очікуваними і абсолютно їх не збентежили. Під час навчання на американській базі у Німеччині на початку року українські військовики навчилися не лише керувати Бредлі, а й ремонтувати їх. Та навіть попри перші пошкодження, українські бійці вже відчули переваги нової техніки.
Найбільшим плюсом, за словами солдатів, є те, що Бредлі захищає всіх, хто всередині. Зазвичай солдати отримують лише незначні поранення, якщо машина наїжджає, наприклад, на протитанкову міну. Український режисер і командир взводу сорок сьомої бригади Олег Сенцов написав у Фейсбуці, що на вихідних під час виконання бойового завдання він потрапив під шквальний артилерійський обстріл. Сенцов та інші були поранені осколками, але, каже, Бредлі знов врятував наші життя.
У перші дні контрнаступу, пише видання, група української техніки потрапила в пастку на мінному полі, а потім її атакувала російська авіація. Зображення знищених Бредлі та Леопардів масово поширили російські акаунти в Телеграмі. Відтоді українські війська змінили тактику, щоби краще захистити техніку, розміновують шляхи вручну. Залежно від типу мін, найчастіше Бредлі зупиняються через пошкодження гусениць. І це обмежує можливості українців проривати оборону росіян. На позиціях, де побували журналісти Вашингтон Пост, вони бачили щонайменше шість Бредлі, які ремонтують. Усі вони були пошкоджені саме внаслідок підриву на мінах.
Так само, як українці часто публікують фото і відео зі знищеною російською технікою, деякі спалені танки та бойові машини навіть виставляли в центрі Києва, щоб люди могли з ними сфотографуватися. Російські війська поширюють знімки пошкоджених Бредлі і Леопард, зроблені з безпілотників, насамперед, щоби поставити українців у незручне становище і спробувати підірвати обіцянку Заходу продовжувати постачати Києву дороге озброєння.
Певні види ремонту Бредлі можуть зайняти всього лише кілька годин. На інші потрібно кілька днів, пише Вашингтон Пост. Деякі машини є донорами, тобто українці знімають із них придатні деталі, щоб встановити їх на інші, менш пошкоджені. Донорську ж машину заповнюють зламаними деталями, перш ніж відправити її на масштабніший ремонт на завод у Польщі. Одна з основних перешкод для ремонту і повернення на фронт Бредлі, кажуть військовики, брак запасних частин.
Коли перші Бредлі надійшли на ремонт, рішення про те, чи є ця машина донором чи ні, ще не приймали, розповів начальник штабу ремонтно-відновлювального батальйону сорок сьомої бригади на позивний МАЗ. Звідки ж брати запчастини? Коли почали з'являтися донори, від яких ми могли брати запчастини, тоді ми почали повноцінно їх ремонтувати. А до того ми робили мінімальний ремонт і чекали, поки інші будуть пошкоджені.
Чим менше машин доведеться відправляти до Польщі на капітальний ремонт, тим більше життів буде врятовано, кажуть українці, українські бійці. Вони не можуть собі дозволити тижнями чекати, поки відремонтовані Бредлі повернуться на передову, зазначає Вашингтон Пост. Тому в деяких випадках на зміну, що прийшли, тим, що вийшли з ладу, відправляють нові. У недавньому інтерв'ю Вашингтон Пост головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дуже влучно зауважив: Київ отримав ці машини не для того, щоб їздити на них на парадах чи щоб фотографувалися політики та зірки. Нам їх дали для війни, а на полі бою вони стають мішенями. Це був огляд преси.